Всім привіт! Ви на каналі торгової марки Virena. Зараз я вам покажу наші новиночки. Це таємна вечеря А2 формату, вона не в сріблі і в золоті. Значить, тут у нас є новенька техніка, як вишивати лозу і виноград. Я вам зараз покажу все, розповім. Ось дивіться, на схемці завжди буде намальовано, як це робити. Я вам покажу зараз все. І на Ютубі ви теж зможете подивитися відео. Ось дивіться, ми будемо починати ось звідси. Нам потрібно слідувати за цією схемкою. Спочатку ми набираємо петельку темних, потім світліших, білих і блискучих. Тут у нас будуть номера бісеру. Значить, проколюємо голочку і набираємо нашого бісеру під номером 8. 6 штук. Завжди беремо по 6 штук. І ось так. А наступну петелечку ми робимо тут посерединці попередньої. Виходимо і набираємо бісеру під номером 7. І проколюємо по центру. Є в нас дві петелечки. Як ми робимо далі? Ми повинні проколоти голочкою там, де закінчилась перша петелечка. От, ми звідси маємо отак вийти. Ми завжди в одну сторону вишиваємо. Тепер ми набираємо бісер під номером 6. Знову йдемо отут посерединки ставимо. Чик і пришиваємо. Тепер маємо виходити голочкою в одну сторону ми виходимо. Отак. Далі нам потрібно набрати бісер під номером 5. Так само 6 бісеринок. І посерединки колемо.
Ось як у нас цікаво виходить. І з такою послідовністю ми вишиваємо далі, далі всю-всю нашу лозу, допоки вона не закінчиться. Ось така красота в нас виходить. Це вишивається дуже легко і просто, нагадує шов голкою назад. Я ще хочу показати вам, яка є різниця між срібною і золотими іконами при вишиванні лози. Значить, в срібному ми маємо 4 кольори, які ми використовуємо, а в золотому тільки 3 кольорами. Але тут є така послідовність, що ми спочатку використовуємо сьомий колір, потім шостий, п'ятий і знову шостий. Ось так ми маємо вишивати, і потім знову повертаємося до сьомого, шостого, п'ятого і шостого. Будьте уважні. А зараз ми зробимо одне гроно винограда. У нас тут, ось тут є схемка, як це робити. Тобто ми беремо декілька цих бусів великих, одночасно пришиваємо. Тоді гроно буде таке об'ємне. 3 разом, 4, 3, 2, ну, одна окремо. Зараз я буду це робити. Наші буси. Тепер беремо дві разом. А зараз проколимо 3. 1, 2, 3. Ось так. Ну, а тепер буде 4 зараз. Бачите, як вже троєчка трошки вище йде. 1, 2, 3, 4. Отак. Раз і прокололи. І наше гроно йде отакою горбинкою. Ще останній рядочок зробимо. Три бусинки.
І наше гроно готове. Ось так воно буде виглядати. Значить, що я ще хочу сказати? Я хочу показати, що потрібно бути дуже уважними, дивитися, який бісер де використовується. Тобто на монастирському шву і на радіальному потрібно дивитися на значок, як виглядає цей бісерок, і його брати. Тому що ось є білий, а тут є такий, ніби як білий, але він трошки сіренький. І щоб тут не запутатися на самій схемці, потрібно бути дуже уважними. Ось біленька, тут вже темніша йде, а ось тут сіренька. Тобто це в нас таких два білих. Значить, попробуємо вишити ж наш листочок. Дивимося уважно на малюночок. У нас ось тут намальований такий біленький з легенькою обводкою. Ось тут ми його шукаємо. Дивимось, це бісер під номером 6. Беремо бісерок з пакетиком номер 6 і пришиваємо швом голкою назад. Раз. І два. І дивимося, наступна бісеринка виглядає по-іншому, вже з такою темною обводкою. Шукаємо. Ось тут, це наш бісер номер 7. Беремо його. Пришиваємо. І третій йде темніший, теж його шукаємо, де він у нас знаходиться, це номер 8. І вертаємося на край. В принципі, можна не обов'язково на край, можна було і звідси продовжувати, як кому зручно. І так ми вишиваємо. Ось дивіться, що в нас вийшло, яка краса неймовірна, така об'ємна вишивка, дуже чудово виглядає, оригінально. Я надію, що це відео вам буде корисним. Я вам всім дякую за увагу. До нових зустрічей!